На українсько-польському кордоні нині аншлаг. Польські протестувальники з перервами блокують його уже більше трьох місяців. Спочатку пункти пропуску перекрили польські перевізники. У середині січня вони зняли блокаду, однак з дев'ятого лютого на протести вийшли польські фермери. Це пункт пропуску Медики-Шегині на українсько-польському кордоні. До ка пе пе раз на три години у супроводі поліції приїжджає чотири фури. Решта далекобійників чекає своєї черги за кілька кілометрів. Щоб потрапити додому, українські водії змушені стояти у чистому полі по дванадцять діб. З умов тут тільки уже по-весняному тепле повітря.
Ні мусор де викинути, ні в туалет сходити, і до магазину далеко, і їсти, ні води, нічого немає вже.
Один біотуалет, ну його звідси не видно, певно, десь кілометра два з половиною, три. Ну і до другого так само, три. Ну отак, <laughs> що маємо, то маємо.
Це десь шість кілометрів, може і більше, щоб піти просто помитися або набрати бутилку води, щоб зварити собі просто чай. Заїдьте ще на Перемишль, там то називають круг позора. Це не круг почота, бо так як круг позора. От там ще стоїть, подивіться, поспілкуйтеся з тими водіями. Один туалет, в який ви відкриєте і закриєте, навіть знімати не будете. Ну ви розумієте, про що я говорю, бо тому що це просто знущання, тут ніяких умов просто немає.
З нашої сторони, як ти став в чергу, то там є душ, там є магазини, ти став собі на паркінг, да, ти за нього будеш платити, ти будеш платити там сто гривень, да, там, чи скільки, я не знаю, скільки вони зараз беруть. Але в тебе є всі умови. А в нас які умови? десять суток.
Але навіть сходити в душ на найближчу стоянку – ще той квест. Адже за будь-якими пересуваннями українських водіїв уважно стежить польська поліція.
Вони нам не дозволяють, щоб ми десь так ходили, що це зразу приїжджає більше машин і кажуть, щоб ми сиділи по машинах. Можна сказати, в заручниках ми в них. Вони стоять, то питають, куди йдеш. Ну, ми йдемо в магазин. Ну, добре.
Вони стараються шоферів розбивати на маленькі кубки, щоб шофера не ходили, не перекривали пішохідні переходи, щоб не ходили. І стараються їх розбивати, щоб було п'ятнадцять-двадцять машин і отак великі проміжутки.
Далекобійники кажуть, у таких нелюдських умовах почуваються абсолютно покинутими ще й тому, що ні українське консульство у Польщі, ні наша величезна діаспора навіть не намагається допомогти їм.
Я стою вже дванадцяту сутку з, ну, з нашої влади, щоб хтось приїхав хоч спитатися, чи ще хтось живий, чи хтось помер, нема нікого. Прошлий раз, коли була забастовка, то ще хоча б десь якусь воду підвозили, десь ліки ще, може, комусь треба було підвозили. Зараз вони нас просто кинули.
До консульства дзвонив на різні, в різні їхні ті е, В Люблінське консульство, в, в Хелм, якщо не помиляюся. В різні їхні відділення, різні номера, різні відділення набирав, і ніхто трубки не піднімає. То польська поліція нам казала навіть один раз: зв'язуйтеся зі своїм консулом, нехай він приїде, він коли приїжджає, то щось робиться, видно, якусь <coughs> щось міняється.
Польські мітингувальники з українськими журналістами розмовляти відмовляються навідріз. Серед усіх поговорити з нами погодився лише один. Каже, вирішив долучитись до блокади кордону, бо конкурувати з українськими аграріями не може.
Це не відкритий ринок, це засипання нас. Назвемо це конкуренцією. І поки це питання не вирішиться в Брюсселі чи Варшаві, то цей мітинг чи подібний продовжуватиметься.
Однак відповісти на питання, навіщо блокувати кордон в Україну, якщо вони не хочуть експорту агропродукції до Польщі, мітингувальники не можуть.
Я не знаю, так вирішили робити. Я тут не постійно, і це мій перший раз тут. Я ще не знаю, як тут все функціонує.
Ці машини, які тут стоять, я думаю, шофера будуть зі мною згодні, сімдесят відсотків товару в тих машинах є польський товар. тридцять відсотків, якщо йде якогось європейського, то... Пер...
А чого вони вас тоді не пускають? Ви ж навпаки в Україну везете.
Ну, то й правильно, я <laughs> чого? Через нас хочуть собі добитися, щоб їм пільги якісь давали, а ми в них як заручники виходимо.
Це вони забрали всі трактори. Да? Вже тракторів нема. Чого? Бо вже в полі треба робити. Якщо блокада фермерів, не виходьте в поле. Приженіть так само сюди трактора. Чого ж ви зараз всі в полі, а платите людям гроші, щоб вони там сиділи?
Нині до аграріїв доєднуються усе нові категорії невдоволених поляків. Віднедавна на кордоні стоять і мисливці. До України у них немає жодних претензій. Однак польський уряд віднедавна ввів обмеження на полювання, а блокування українського кордону – дуже зручний спосіб донести до влади свої вимоги.
Скоро будуть птахи не так літати, і вони будуть перекривати кордони, і будуть винуваті далекобійники. Я би сказав трошки інакше, але не хочу.
Українські далекобійники кажуть, для поляків блокада кордону перетворюється на легкий спосіб заробітку.
Я не бачу тут жодного рольника, я бачу, що тут якісь, ну, і на підпитку, і всякі такі. Я думаю, що вони всі за гроші стоять, що то якась політика, а не, не, не при чому тут агропродукція.
Хлопці, які там, ну, підходили, говорили з цими протестувальниками, яка ціль твоя конкретно? Він каже, да мені все одно, мені п'ятсот злотих в день платять. Все, десять днів постояв, п'ять тисяч злотих. Да. Ну, якщо взяти середню заробітну плату сімнадцять злотих в Польщі на годину, вони роблять по вісім годин, то ти максимум заробиш скільки? двісті. А тут п'ятсот.
Нині руху на кордоні фактично немає.
Тут була мінімальна, мінімальний запуск, одна машина в годину, але вони того не виконували, було менше. Було вісім машин в сутку, було дванадцять машин в сутку, було шість машин в сутку. Максимально було, коли була річниця війни, двадцять четвертого числа, по дві машини в годину.
На Краківцю там, там гірша ситуація, там, там є десь тисяча дев'ятсот машин, І пускають то по п'ять машин в годину, то по три машин, машини в годину, то по одній. Ну, як, от, як їм там зайде протестувальникам, як зайде в голову, скільки пускати, так і вони пускають.
Без черги після ретельного огляду пропускають тільки машини з військовою допомогою та гуманітаркою. Але якщо вантаж частково гуманітарний, частково комерційний, доведеться стояти разом з усіма.
Я везу взагалі машину одну на армію, оце червоний джип, але не пропускають не без черги, без нічого. Стою в загальній черзі, бо ці рольники, так звані, кажуть, що якщо одна машина, машина комерційна, а друга на армію, значить шансів немає, в загальну чергу треба ставати.
Раз ні польський, ні український уряд, ні влада Євросоюзу не можуть врегулювати конфлікт, далекобійники намагались самі влаштувати перемовини з протестувальниками. Однак до учасників акції їх не пустили.
Ми якщо стояли в Перемишлі, ми зібрались, були, що хотіли піти до цих на переговори, то приїхали два буси поліції там з дубінками, і це і нам не дозволили. Нам сказали просто йти по машинах і взяли тільки одного чоловіка з нашої сторони і відвезли сюди тут на переговори.
В них забастовка і більше нічого вони не пояснюють. Якщо з ними йти на конфлікт, то вони взагалі будуть пускати згідно закону, так як не згідно закону, а згідно їхніх вимогів, по одній машині в, в годину. А так як вони змилувалися над нами, то що ми тут стоїмо, то вони пускають чотири машини на три години.
На даний момент трошки почали ліпше пропускати. Чотири машини на три години. А так, то до вчорашнього вечора по одній машині в годину. Ну і було таке, що коли то в цілу неділю не пропускали взагалі. Ні, жодного автомобіля не пускали. Ну, ясно, наші брати об'їжджають на польських номерах, їдуть прямо на кордон, їм зелене світло, ну, нам, як завжди, червоне.
Таких порушників, які намагаються проскочити поза загальною чергою, зупиняють українські перевізники уже з нашого боку кордону.
Ми провіряємо їхні документи, і в них дата завантаження день-два назад, а вони вже сьогодні вже перетнули кордон, оформились на нашому боці. Відповідно, ми їх якби просимо, щоб вони розвернулись і зупиняємо, що вони не проїхали в Україну на кілька днів, щоб вони також постояли, як і наші водії. На Раві Руській, на Краковці там хлопці за ніч десять машин таких порушників ловлять.
Насправді, нині на кордоні польських протестувальників фактично не залишилось. Тут уже немає ні комбайнів, ні тракторів. Блокаду тримає буквально два десятки людей. Фури могли б просто проїхати повз них. Однак наших водіїв стримує польська поліція.
У них є зверху наказ, там немає вже протестувальників, там три чоловіка. Якби вони просто хотіли, місцева влада, вони би розблокували три секунди. Але поліції, вони їм сказали три-чотири машини, вони собі сидять, айкоси курять, дивляться в телефон і все. Люди, другий, друга, як це, група цукрового діабету, кінчається інсулін.
І просто вони їдуть туди наперед, а міліція на це не реагує. Вони просто завертають.
В багатьох водіїв вже дні перебування закінчуються, і тепер треба думати, чи е, польська сторона е, дасть депортацію, чи просто закриє очі і по закону мали би е, дати депортацію е, взагалі. Чи змилуються над тими водіями, які простояли по, по півмісяця, тут сидять без води, без харчування і взагалі без ніяких умов, чи дадуть половині депортації, і тоді треба буде сидіти або півроку, або рік вдома за те, що е, польські фермери бастують.
Відчуваючи повну безкарність та заступництво з боку влади, польські протестувальники подекуди поводяться зовсім неадекватно. Вони блокують військову допомогу та пасажирські автобуси. Вмикають сирену для українців на кордоні. Висипають тони зерна з вагонів та фур. А польській поліції на це байдуже. Єдиний мітингувальник, якому загрожує реальне покарання, ось цей тракторист, який начепив радянський прапор і плакат з вимогою до Путіна прийти і навести лад. Чому польська влада крізь пальці дивиться на відверті злочини протестувальників? Все просто. сімдесят сім відсотків поляків підтримують дії фермерів. А попереду у Польщі ще двоє виборів.
В Польщі на початку квітня буде, будуть місцеві вибори, і за кілька місяців до виборів іти проти сімдесяти семи відсотків своїх виборців, це було б вкрай необачно. І ще за кілька місяців після цього будуть вибори до Європейського парламенту.
Аграрная партия правит Польшей сто двадцать лет. Как вы думаете, в такой ситуации вы будете сажать в тюрьму электорат этой партии?
При цьому більшість поляків і далі підтримують Україну, але це поєднується з підтримкою блокування кордону.
девяносто четыре концерна контролируют половину земли, агрохолдинга, контролируют половину земли в Украине. При этом очень многие из них зарегистрированные в офшорах на Кипре, там в Люксембурге, Голландии и так далее, или вообще вне Европы. И деньги а, в налоги в украинский бюджет не платят.
Польські фермери переконують своїх співгромадян, вони незаслужено страждають через український експорт, однак сама Україна від цього жодної вигоди не має.
Большинство людей в Польше поднимает этот аргумент, что мы теряем, а украинцы все равно ничего не зарабатывают, потому что деньги тратятся не на танки, э, чтобы стрелять в русских, а на яхты в Монте-Карло.
В Україні існує думка, що польські протести спонсорує Кремль. На кордоні, наприклад, помітили такого собі польського фермера, який числиться у базі миротворця як агент спецслужб Росії. Експерти кажуть, цей конфлікт, звичайно, на руку росіянам, але для нього є і об'єктивні причини.
Ціни для поляків на зерно, вони скоротилися десь на чверть в порівнянні з тією ситуацією, яка була рік тому. Це значне падіння цін. А, і європейська зелена політика, вона викликає невдоволення. Тобто ці передумови є. Чи користалися цими передумовами? На мою особисту думку, скоріше за все, так.
Насправді, невдоволення фермерів – це загальноєвропейське явище. Минулого місяця французькі селяни закидали міста перегноєм і палили шини. У Німеччині тисячі аграріїв на тракторах заблокували автостради та вулиці міст. Деякі роботодавці навіть дозволили працювати дистанційно, а школярів відправили на кількаденні канікули, бо діти та вчителі просто не могли дістатись до шкіл. В Італії фермери влаштували акцію протесту під Колізеєм. У Нідерландах мітингували на центральній площі Амстердаму Дам. А ось протести фермерів цього тижня у Брюсселі. Невдоволення аграріїв по всьому Є С викликала Європейська зелена угода.
Головна причина – це нові регуляції по захисту довкілля. Наприклад, з'явилася вимога щодо залишення чотирьох відсотків від площі оброблювальних угідь під паром для того, щоб отримати дотації. І фермери не в захваті від цієї ідеї. Єврокомісія вже відкатила це рішення, відміни-, відмінивши цю вимогу на дві тисячі двадцять четвертий рік. А друга велика проблема для європейських фермерів, це особливо стосується фермерів в Німеччині і у Франції, це підвищення цін на пальне.
Обурені європейською зеленою політикою польські фермери. Однак, на відміну від аграріїв інших країн, вони блокують не центральні вулиці своєї столиці, а український кордон. Адже до загальноєвропейських проблем у поляків додали страхи, пов'язані з українським експортом. Бо від українських аграріїв Брюссель не вимагає виконання тих самих вимог, що й від європейських. У Польщі у роздмухуванні конфлікту прямо звинувачують єврочиновників. Кажуть, вони спеціально зіштовхнули польських та українських аграріїв, поставивши їх в нерівні умови.
Если Брюссель одной рукой открывает европейский рынок для продукции из Украины, а другой рукой ужесточает, причем жестко ужесточает нормы в рамках зеленого лада, зеленого порядка, то понятно, что для польских, <laughs> и не только польских, потому что забастовки-то в четырнадцати странах Европы, цена снижается, а стоимость увеличивается. Естественно, понятно, что это приведет к взрыву.
Конфлікт між українськими та польськими фермерами спалахнув минулої весни. Після того, як Росія заблокувала морські порти України, Європа відкрила кордони для нашого експорту. По залізниці українське зерно мало їхати до портів і звідти морем транспортуватись до Африки і Азії. Однак поляки звинуватили українських колег у недобросовісній конкуренції. Наші аграрії, начебто замість того, щоб везти зерно Європою транзитом, стали його продавати тут же. Жодних доказів цього немає. Але з минулої весни у Польщі діє заборона на продаж української пшениці, кукурудзи, рапсу і соняшника. Попри ембарго, за минулий рік вартість зерна у Польщі значно знизилась, що, звичайно ж, не задовольняє фермерів. Вони пов'язують обвал цін із засиллям дешевої української агропродукції на ринку. Хоча насправді сказати, скільки українських товарів на полицях польських магазинів, не може ніхто.
Контроля нет, цифр нет, статистики нет, и поэтому все эти вещи являются предметом спекуляции.
Більше того, ціни стали знижатись уже після того, як уряд Польщі ввів ембарго на українське зерно. Та й через польський кордон проходить лише п'ять відсотків нашого агроекспорту, більша частина з якого йде через Польщу транзитом. Більше того, з розвитком морських шляхів цей відсоток постійно знижується. Однак полякам і цього мало.
Вони закликають до повного ембарго на український аграрний експорт і експорт харчової продукції. І друге, вони хочуть, щоб Польща вийшла з Європейської зеленої угоди. Тобто ці вимоги, вони більше спрямовані на Європейську комісію, ніж на Україну.
Під тиском цих аргументів потрохи змінюється і риторика польських фермерів. Тепер вони кажуть, що їх не влаштовує не те, що наша агропродукція продається у них в державі, а те, що вони змушені конкурувати з українськими фермерами на зовнішніх ринках, наприклад, німецьких. Натомість польські політологи впевнені, напруженість може спасти, якщо українські аграрії добровільно стануть дотримуватись вимог Є С.
То, что можно сделать, это действительно привести украинскую продукцию в соответствии с теми нормами, которые существуют в Евросоюзе, и в том числе, которым подчиняются польские фермеры.
Цього тижня Україна і Польща провели переговори щодо розблокування кордону. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що його уряд розглядає можливість повного блокування кордону для торгівлі. Каже, це тимчасове та болюче рішення для обох сторін, однак повністю відкидати його не варто. Представники України зі свого боку назвали чотиригодинні переговори продуктивними і запевнили, що мова про закриття кордонів на них не йшла. Від польських урядовців весь час звучать фрази, що вони, звичайно, намагаються домовитись з протестувальниками.
Однак українські посадовці теж мають щось зробити. Однак, що може зробити Україна у ситуації, коли від нас фактично нічого не залежить, не кажуть.
Навіть якщо уряд наступить собі на гору, наш український, то це жодним чином не задовольнить вимоги поляків.
Учора Єврокомісія розблокувала для Польщі доступ до фінансування Євросоюзу на сто тридцять сім мільярдів євро. один мільярд чотириста мільйонів із них піде на дотації для польських фермерів. Чи достатньо цього буде аграріям для розблокування кордону, поки невідомо. Тим часом до протестів фермерів і мисливців знову доєднались польські перевізники.